Катя Бльостка. Можна дев'ять місяців і потерпіти. Селяві. Баба, дізнавшись про першу вагітність невістки, телефонує подрузі. Так, Галю, вагітна Наталя, щастя то яке. Нарешті боженька послав дитя. Надіюсь, буде подібне на мене. Галю, я її одразу попередила, що про вагітність нікому не можна розказувати. Нікому. Особливо перші три місяці. Головне, щоб ніхто не знав. На облік підемо ставати під покровом ночі. В мене в реєстратурі є зв'язі. Я за коробку червоного маку все порішала. А що я? Я лише тобі розказала, Ліді з кутка, Марусі Петькиній і матушці в церкві. Але це великий секрет, то ти ж нікому. Так, так, знаю, що не можна їй стригтись, фарбуватись, ноги схрещувати, як сидить, шить, в'язать, через бульбу переступать, фотографуватись. Що ще забула? А, любиться теж не можна. Кончилось, вже долюбились. Можна дев'ять місяців і потерпіть. Я Альошку налякала, що як ще раз побачу, що він її за попу щибає, то принесу в їхню спальню розкладушку. Вмощусь і буду пильнувати. Невістка вагітна другим внуком. Алло, Галю. Так, знов, єсть контакт. Не впильнувала баба. Ну, де єдин, там і двоє. Діти то щастя. Сказала невістка, що на цей раз не буде мене слухать. А піде підстрижеться, нігті та ріснички наростить, бо в цю вагітність хоче бути красивою і спокусливою для Альошки. Колись чистого фартуха вділа і вже спокусила, а тут бач, що треба видумувати, о, часи пішли. Невістка вагітна третім внуком. Алло, Галю, алло, щось погано чую, алло, слухай, що? Наталя з тими рісничками, видно, така вже Альошці гарна була, що другому внуку три місяці, а вони вже третє склепали. Я в шоці. В неї кожна вагітність тоді, коли картоплю садить або як буряки чистить. Коли вже ця богиня плодородія на город покажеться? Ну, але то щастя велике так. А я що? Я радію, але якось швидко все стало. Баба не вспіла опам'ятатися. Ну так, два внуки є, то третя хай буде дівчинка. Галю, мо і я на ріснички піду. Може, таки ще пару разів з дідом переморгаєм на старості років.
Наталя чекає на четверте дитя. Галю, за три літа чотири діта. Мої діти помішались, гвалт. Невістка сказала, що вона ведическая женщина. Вона Альошці дарить любов і насолоду, а він їй достаток і безопасность. Мені дід щороку сервіз дарить, а оказується, можна було безопасность. Дурдом якийсь. Вони помедитували і вирішили, що родить будуть стільки, скільки Вселенна їм пошле дітей, бо вона їх забезпечує і оберігає. Хай би ще картоплею забезпечила, щоб нам з дідом менше тих городів тримати. Що вони будуть робити з чотирма дітьми? Це ж їх накормить, одіть, вивчить. Живе одним днем молодьож, роблять бабі нерви. Невістка вагітна п'ят. Галю, алло, буде п'ятий. Мітька, капни мені барбовал на цукор, бо серце зробилось, як горішок. Да, Галю, чуєш? Вони його в Непалі намедитірували. Називається «Дурне поїхало в турне». Так пам'ятаєш, вони влітку просвітляться їздили, поки я гляділа чотирьох онуків. Просвітлились. Поки Наталя з Альошкою, як горні козли, по непальських схилах лазили, ці малі спиногризи всі закрутки ще в серпні зжерли. Льох пустий. Ага. Ми там з дідом від них часом переховувалися, то я знаю, що кажу. Пустий. Вони корову пробували осідлать, в неї аж молоко пропало, а кури їм зразу в жмені неслись з переляку. Вони ж бідного кота вчили плавати в цебрі з водою. Нявчик після цього заліз під стелю і не вилазить. Бач, заглянув в очі смерті і став до Бога ближче. Пішли, нарвали мені букетів, кажуть, хотіли зробить приємно, зарази такі. Як чого я серджусь, Галю, як це чого? Бо букети були з цвіту картоплі. Короче, робимо з дідом паспорти і їдемо в Італію на заробітки. Хоч оддихнемо там трохи. Бо бачу, що Альошкіна вселенна закругляться з подарками не збирається. А ми ще хочемо пожить.